Зошити, щоденники, портфелі, костюми – це все необхідні речі для школи. І якщо що купувати батьки вже знають, залишається одне – знайти де дешевше. Особливо, коли у сім'ї декілька дітей. Це стає фінансово важко. Ось, наприклад, звичайний шкільний костюм коштує від чотирьохсот до семисот гривень. І це все не враховуючи сорочок, які у середньому коштують двісті гривень. Необхідні канцтовари та портфель – шістсот. Скільки батьки витрачають грошей, ми дізнавалися безпосередньо у них.
Чтобы собрать ребенка в школу, где-то до двух тысяч. Школьные костюмы пятьсот, четыреста пятьдесят, но здесь нашли мы по двести. Рубашечка от семидесяти и выше, спортивнее от двухсот и выше.
Если собрать школу, скажем так, э, в среднем это выходит где-то три тысячи гривен. То есть в эти деньги э, идет портфель, ну, мы считаем рюкзак, канцтовары для ребенка, костюм, туфли, рубашки, то есть самое все необходимое.
Базовий набір, який необхідно придбати для кожного школяра, простий: шкільна форма, спортивна форма, взуття, канцелярія і ранець. Але якщо заглибитись у кожен з цих пунктів, виходить вельми і вельми великий обсяг покупок. Наприклад, тих же білих сорочок і штанів для хлопчика потрібно як мінімум по два комплекти. Це ж стосується і блуз з спідничками для дівчаток. Взуття теж потрібно і спортивне, і класичне. Загалом придбань батькам належить зробити немало. Виявилось, коштує це недешево – близько двох-трьох тисяч. І, як кажуть, готуй санки з літа. Не відкладайте покупки на саме кінець, адже заздалегідь купити все необхідне коштує набагато дешевше.